Всім привіт, мої сосульки, ви на каналі Yarko Bubchik. Та сьогодні разом з вами ми будемо складати унікальний адвент-календар від Lindt. Ви можете його наповнювати, як ви хочете, обирати цукерки, які вам подобаються. Та, здається, це ідеальна ідея для подарунку всього за п'ятнадцять фунтів. Та тут я вже приступив наповняти мій адвент-календар цукерками. Тут є простий шоколад, солона карамель, фісташка, матча, кокос, навіть ром та ще дуже багато чого. Я дуже люблю фісташку, тому думаю, частина мого календаря буде наповнена саме нею. Та для любителів чогось солоненького є солона карамель. Тут є два стенди з цукерками, та вони двоє дуже великі. Ви можете вибрати, скільки ви хочете. Та я тут вже закінчив набирання свого адвент-календарю. Як я і казав, в мене половина фісташки. Я тут вже такий щасливий з покупкою адвент-календарю. Якщо ви зареєструєтесь в програмі Lindt як постійний покупець, то на першу покупку вам нададуть знижку десять відсотків. Тобто цей календар обійдеться всього тринадцять п'ятдесят. Та час вже добігає кінця, тому я маю з вами прощатись.